Що не може дозволити собі Діма Варварук, те, що може дозволити собі просто Діма?
Варварук як блогер?
Так, як блогер.
Варварук як блогер, у нього такий образ, що він за рахунок рофлу може робити будь-що. Він може робити якийсь дурний хайп, а потім мати на цей хайп виправдання. І навіть якщо щось люди дивляться на тебе з негативом, цей негатив перекрити позитивом. Тобто тебе не сприймають серйозно, з тобою спілкуються вільно, навіть коли я виходжу в люди, мені кажуть, що ти, як ти? Тобто я так себе запозиціонував, і такий мій образ в відкритому світі. Та? І цей образ для мене є захисний. І він відштовхує дуже багато думок про мене, тобто думають, а, він якийсь дурік, і це мені насправді дуже часто допомагає.
Ти стаєш просто заручником свого особистого бренду, свого імені, свого бренду, де ти мені вчора ж так же ж прекрасно кажеш про те, що ти не можеш купити собі якусь дорогу машинку за 200 тисяч доларів, наприклад, бо зараз в країні війна, там, наприклад, або ще щось.
Так. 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 Але я куплю. Я не можу її зараз собі купити. Мені тяжко. Але я дуже сильно хочу. І я її куплю тоді, коли я зроблю ще декілька робочих місць в Україні, для того, щоб я розумів, що от я зробив ці гроші далі в Україні, вони повністю пройшли через податки, і я купив собі за рахунок цього машину. Але все рівно, навіть в той момент, я розумію, що зараз в країні трохи критична ситуація, але я не можу. Ну, типа, і це у мене в голові.
Ти не можеш чи ти не хочеш?
Я хочу, пиздець як, але, типу, питання, чи воно мені на душі буде клас.
Виходить, твій особистий бренд заважає тобі жити.
Я навіть не, я вже навіть не знаю, як вже правильно до кінця ділити особистий бренд, не особистий. Воно все рівно рано чи пізно в кінці воно з'єднується, розумієш? Бо тому що рано чи пізно я вийду з образа, оце вже все вже стається, та, і воно стикається. І воно плюс-мінус зараз ці 3-5 років ближче, воно вже так відбудеться. Не можу я. Я, знаєш, коли я зможу купити собі тачку? От якщо я зароблю $1 мільйон за місяць.
Що тобі треба зробити, щоб заробити $1 мільйон за місяць? Скільки зараз? Давай так. Давай так.
<laughs> Прорекламувати казино.
Яка за...
<laughs>
<laughs> А це ви дізнаєтесь у випуску Діми на його каналі.
Так, ну це вже таке. Ще раз кажу, я хочу... Чи воно мені сильно треба, видиш? Я би згодився і купив би, але я то не зробив. Але чого я то не зробив? Бо щось є якісь мої штуки по особистому бренду, а є якісь мої штуки з сторони особистості. Ну, типу, як я умовно, мене мама якось виховувала, баба якось виховувала. А як я приїду в село, вони скажуть, Діма, ну, типу, ти маєш розум. Люди, типу, ну, війна в країні, туди-сюди, ти собі дорогу тачку купуєш. А я скажу, мамо, я зробив $1 мільйон.
Цих 200 тисяч доларів куплені в Україні, помогли українським бізнесам. Якісь люди за ці гроші вже отримують свої зарплати. Ці гроші пішли в українську економіку, з цього я ще заплатив податок. Більше грошей я ще вклав у бізнес, трошечки забрав собі і, само собою, допоміг армії. Вже інакше виглядає, правда?
Інакше.
Ну.
Окей, давай повернемось до питання. Що тобі треба зробити, крім казино, щоб заробити в місяць $1 мільйон? Скільки зараз у тебе орієнтовно ти заробляєш?
Розумієш, я все реінвестую. Типа казати то, що я
Не чистий прибуток, а взагалі оборот, давай так.
оборот компанії, ну я не можу це говорити, це не тільки мене стосується.
Окей, давай орієнтовно, що ти забираєш собі, а далі вже реінвестуєш, інвестуєш далі на свої будинки, квартири і так далі, на якісь такі історії.
Ну, я десь собі можу забрати в місяць біля 500 тисяч гривень.
500 тисяч. Скільки тобі достатньо для комфортного життя в Україні?
25 тисяч гривень.
25 тисяч гривень.
Мені ні, дивись, розумієш?
Ну ти ж не живеш на цю суму. На яку суму ти живеш зараз на даний момент?
А на яку я живу? Ти подивись, як я живу. Я сижу в хаті, вечором граю доту, приходжу на офіс, даю всім тягла, роблю важливого, вертаюся назад, далі думаю. І, ну, типу, я живу роботу. Тобто для мене, умовно, купити десь... Ти розумієш, от для мене купити XM – це не більше моє особисте бажання. Це бажання статусу для того, щоб показати ще іншим блогерам, що я так якби заробляю, і мої цінності, по яким я заробляю, праведні. Це статус, по якому рекламодавець мене якось оцінює. Це більш, я би їхав зараз на тому, що і зараз, якби я не був медійною людиною. А треба показувати пісюн. Ну, типу, зараз такі умови, такі правила гри. Щоб мені їх змінити, мені треба бути кимось. Я ще не, ну, ніхто поки.
Окей, скільки в тебе коштів йде на родину? В тебе дитина. Дитина, ну на 25 тисяч гривень ти з дитиною сильно далеко не підеш.
І ти думаєш, я рахую? То я нарахую.
Дружина. Окей, а як у вас спільний бюджет? З Яною? Він спільний. Що ти покриваєш? Що вона покриває? Які зони відповідальності у вас?
Що купимо, то купимо. Ось, якщо ми говоримо як родина, скільки ми десь тратимо, ну, я думаю, це сотка у місяць точно. Це бензин, це їда.
100 тисяч гривень?
Так, на двох. Це бензин. Так, подивись на мене чому.
Бензин? Окей, бензин.
Так.
Що ще туди входить?
Але при тому, що ти не знаєш, скільки я заробляю і скільки я їбашу назад у бізнес.
От я розумію, я намагаюся порахувати.
А на що мені то?
Окей, бізнес, бізнес, бензин, що ще?
Ага. Їда, ресторани якісь там.
Речі, покупки, дружина, малому, колясочку, ігрушечку.
Я не купую ніколи речі. Якщо вона щось. Десь вона, щоб купити собі сумочку, там, не знаю, за 25 тисяч гривень, 50, я до неї приходжу, кажу, Яна. Я розумію, що типу, інші блогерки в інстаграмі там понти ганяють, що не заробляють бабки, ну десь тебе.
Ну тобі того не треба. Вона каже, ну ти розумієш, що я, ну, я хочу, ну для себе вона собі теж хоче важливо почуватися, що вона заробила ці гроші. Це ж її гроші, це не я її купую. Я кажу, добре. Ну, типу, все рівно це тако дискутується. Я собі тепер ще десь можу в хобі своє потратити. Але це, типа, ну, не більше 40-50 тисяч гривень. Я блогер, дивися.
Може, у вас в Івано-Франківську інші ціни, я не знаю.
Інші ціни, дивися, і менталітет інший. Я ще раз кажу, у вас в Києві всі, ну, яйця показують.
Та ні, ну це база, наприклад, мені квартиру навіть знімати $2000.
Я просто, от я десь нарізки Волошина, десь нарізки Волошина, та?
Алло, квартира.
От. Говорить він з кимось по подкасті. Скільки ти заробляєш? А от я, от в мене скільки? Я вважаю, що кожен має заробляти 100 тисяч. Там гроші, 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 гроші. Там вимірювання в грошах. Ну, точно. І це правильно.
Ну він на тригерах грає. І
Так, він грає на тригерах. Він правильно робить, я не кажу, що це погано. Ну, тобто трошки там, видиш, там інакше. Якщо б я приїхав зараз в Києві, я розумію, що мені би так само було треба грати. Я би найняв собі стиліста, точно би купив XM, точно, це мільйон відсотків, це навіть не обговорюється. Там інші суми. Купив би собі якусь цепуру. Що ще треба для статуса? І на кожному інтерв'ю розказував, що я їбашу котлету, і я охуєнний тип, ідіть за мною. Тобто, і там треба було по таких правилах грати. Треба би було точно. І я би так зміг зробити тільки в своїй подачі, точно.